Вітаю вас, мої любі мовознавці. Подивіться один на одного, усміхніться. Коли ми даруємо посмішку, це доброта. Доброта, немов зернятко, в серці кожного росте. Посміхайся, не журися, і добро тебе знайде. Хто добро всім роздає, той, як сонечко, сіяє. Доброта у всіх серцях важливе місце посідає. До нас сьогодні завітало сонечко доброти. Воно світить усім, хто робить добрі справи. А як ви гадаєте, що означає бути добрим? Так, добра людина завжди поділиться, допоможе, не образить. Послухайте коротку історію. Одного разу зайчик знайшов морквинку. Біля нього стояв голодний їжачок. Зайчик поділився. Їжачок усміхнувся і сказав:
Дякую, ти добрий.
Чому їжачок назвав зайчика добрим? Тому що зайчик здатен на співчуття. Погляньте на малюнки і біля кожного доброго вчинку поставте веселий смайлик, а біля поганого сумний. Звідки ж узялося слово «доброта»? Колись давно люди говорили «добро». Це означало щось гарне, корисне, хороше. Якщо людина робила гарну справу, говорили «вона робить добро». Коли людина часто робила добрі справи, усміхалася, допомагала іншим, говорила гарні слова, про неї казали «у неї є добро». Отже, доброта – це те, що живе в серці. Це коли ти дбаєш, допомагаєш, не кричиш, не ображаєш. Бо слово «добрий» означає той, хто несе добро.
Є дуже багато слів, схожих на слово доброта. Добро, доброзичливий, добродій, добрячий, добросердний. Їх спільна частинка доб здавна означає щось гарне, корисне, світле. У доброти є свій день. 13 листопада – Всесвітній день доброти. У цей день люди у всьому світі згадують про найважливіше – про доброту, чуйність і здатність допомагати іншим. Це свято з'явилось, щоб нагадати іншим. Навіть маленький добрий вчинок робить світ кращим. У цьому кошику сердечка доброти. Візьміть собі одне і розкажіть, яку добру справу ви зробили сьогодні. Наприклад, я погодувала безпритульного котика. Намалюйте або сфотографуйте нам свої добрі справи. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!